Євангелія Іоанна, остання глава, з другого вірша. Я тут знайшов новий заповіт російською мовою. Буду читати російською мовою. Были вместе Симон, Петр и Фома, называемый Близнец, и Нафанаил из Каны Галилейской, и сыновья Зеведеевы, и двое других из учеников его. Симон Петр говорит им: «Иду ловить рыбу». Говорят ему: «Идем и мы с тобой». Пошли и в тотчас вошли в лодку и не поймали в ту ночь ничего. А когда уже настало утро, Иисус стоял на берегу. Но ученики не узнали, что это Иисус. Иисус говорит им: «Дети, есть ли у вас какая пища?» Они отвечают ему: «Нет». До цього місця. Люди вирішили піти. От я згадую своє життя, як часто в моєму житті таке буває. Вроде я віруючий, ходжу до церкви, але не роблю не те, що хоче Господь. Не молюся, не питаюсь Його дозволу, не звертаюсь до Нього в молитві, не кажу: Господи, а що ти хочеш, щоб я сьогодні зробив? А йду і роблю по своєму бажанню, по, як кажуть, по бажанню свого черева, по бажанню своєї плоті. І потім попадає в якусь халепу. І це постійно трапляється. Раз в халепу попав, другу якусь халепу попав, ще щось чимось займаюсь, не тим, що потрібно. Але Слово Боже нас вчить, щоб ми звертались до Нього. Слово нас Боже вчить, щоб ми спочатку питались дозволу у Нього. Я думав за себе, скільки разів, якщо б я от після того, як я покаявся, кожного разу, перед тим, як щось зробити, питався у Господа. Приділив ті дві хвилини, там п'ять хвилин, може пів хвилини часу для молитви. Господи, чи воля Твоя в цьому? Господи, чи хочеш Ти, щоб я це зробив? Господи, чи хочеш, щоб я це так зробив або от так поступив? Я думаю, багато би я себе зберіг від різних недобрих справ, недобрих діл, недобрих кроків лишніх. То я закликаю вас, церква, щоб ми мали молитву, щоб ми в цій молитві могли хоча б помолитися, подякувати Богу за те, що Господь нас привів в церкву, що ми є в Домі Божому. І головне, щоб ми приймали рішення завжди питатись у Господа. Питатись у Господа перед тим, як ти хочеш щось зробити. Питатись у Господа перед тим, як ти, тобі щось радять. От недавно до мене підійшов брат один, каже, от таке служіння, потрібен чоловік. А я молюся, і відповіді нема. Я молюся, і відповіді нема. Вроді би, вроді би добра річ, вроді би нужна річ для церкви, але відповіді нема. І брата не хочеться обідати, щоб не зробити так. Але я не відчуваю відповіді від Бога. А як хочеться, щоб була відповідь? Як хочеться, щоб було, щоб Господь тобі відповів? Як хочеться, щоб Він відповів через Слово, може через сновидіння, може в молитві якесь розуміння прийшло. Як це нам потрібно?
Якщо ми будемо так звертатися до Бога, якщо ми будемо так шукати Бога, Господи, говори до мене, говори до мене через проповідників. Часто ми слухаємо проповідь. От я сьогодні ранком сидів на зібрання, проповідь одного брата так утомила, якщо чесно. Але може до когось Дух Святий говорив через нього. Часто я ходив на зібрання і пам'ятаю випадки, коли проповідь була так собі, думаю, а, таке сьогодні собрання так собі. А підходить до другого брата, а другий каже, слухай, така сильна проповідь була сьогодні. Так так Господь сьогодні діяв в моєму житті, стільки я откровень мав. Тобто для мене воно могло бути так собі, а для когось воно могло бути проповідь для спасіння, проповідь для назидання, проповідь для увіщування. Тому не нехтуйте тими проповідями, які ми чуємо, не нехтуйте тими проповідями, які, може ви думаєте, та цей проповідник такий, а це такий, от якщо там відомий якийсь прийде, от ми його будемо слухати, а тут проповідник, ну що він нам скаже? Говорить, як я був в неділю, виклав відео, яке там говорить, що Слово Боже читаємо, через нього робить Дух Святий. Неважно, хто стоїть за кафедрою, Дух Святий робить. Тому я закликаю тебе, брат і сестра, до молитви, молитви, щирої молитви до Бога, щоб ти питався у Господа, приймав рішення згідно з ним, як зробили це учні, коли Ісус сказав, ну що, ви піймали? Ні, не піймали. Так ідіть зробіть отак, як я вам кажу. В Старому Заповіті є чудова історія, одна із, може, любимих моїх місць Писання. Там говориться, коли вони почули, там війна, і ти, і коли ти почуєш шум тутових дерев'їв, російською мовою, тут, то шум не просто ідеш, не просто пішов, давайте захватимо, давайте переможемо, можна і так зробити, але шум тоді, тоді іди. І Давид так і поступив. Він перше почув, а потім зробив. Тому закликаю вас, браті і сестри, до молитви, до рішення, щоб приймали рішення, не робити це просто. Не робити просто, бо хтось тобі сказав, бо прийшов до тебе чоловік і сказав, слухай, там треба в церкві щось зробити, а маєш ли ти це бажання це робити? Бо, знаєш, якщо ти робиш це без бажання, якщо ти не маєш цього вдохновення, якщо Господь тебе не вдохновив тим, то нічого, нічого з цього не буде. Ти знаєш, от я там трошки там щось знімаю на щось, непонятно, що то камера чи що це. Страшно навіть сказати, що це камера. Але знімається, щось робиться. Я от ну, вночі іноді ночами сижу, щоб щось зняти, щоб щось... але я маю вдохновення в тому. Я маю це побудження, бо я чув від Господа голос, що йди і роби це для слави моєї. Вставай і будемо молитися.